Я мотоцикл. Запам'ятайте, люблю мотоцикли. І не заважайте. А, звук є, нема. Ща потрібно перевірити. Бо взагалі невідомо. Звучочок ідеальний. Якість стрімчика ідеальна. Що ж, вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик і ласкаво просимо на пряму трансляцію по Standoff два. Так що всім привітики. Привітики, привітики, здорово, здорово. Вітаю вас, вісімнадцять людей. Ммм, нічого собі, як багато. Що, як у вас ділішки? Я з Закарпаття, так, так. Нерік, я з Закарпаття. Так, ну що, та в мене помаленьку справи. Скоріше розказуйте, як у вас. О, нарешті. Люди потрішки починають заходити, і це круто. Що ж, пацани, скоро буде в нас офігезна цифра. Скоро буде цілих сорок тисяч, ще там чуть-чуть залишилося реально десь зараз тридцять шість сімсот, десь іще залишилося, бррр, голова рахуй, три тисячі двісті з чимось. Так що це реально чуть-чуть. Дивіться, у мене є така ідейка. двадцять другого травня у канала день народження. І давайте попробуємо цю цифру. Окей, не буду затримуватись. Давайте е, швидень, швиденько. Просто отак от. Дуельку, дуельку, дуельку. Просто розминочка така, давайте, давайте. Просто залітайте, хто попали, а потім будемо вибирати вас із лобі. Так, дев'ять раундів. Все, погнали, погнали, пацани, погнали, погнали, погнали. Так, швиденько я ще звук налаштую, щоб все було окей. Все. Щоб мене було чути. Nice. У мене все добре, біля мене пролетів літак. Так, добре. Залежно, який пролетів. Ти зрозумів? Прямо виражатись на ютубі не можу. Щось лайкосиків мало. Докидайте, щось тридцять вісім лайків, це щось трішки. Давайте п'ятдесяточку, що ви там? п'ятдесят лайкосиків. Давайте, давайте, давайте. Підтиснем п'ятдесят лайкосиків, давайте. сорок один пішов. Давайте далі. Далі, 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 далі. Я стежу за вами. сорок два, давайте. Ха-ха, я... Блін, давно стрімчик. А, а, о, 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 о. Щось. У мене височенький пінг.
О, ні, це не дуже добре, пацани. Ти лагаєш. Та я знаю, що я лагаю. Ти не запізнився, Слава Ворчик. Ти не запізнився. Лайки, лайки треба ставити. Лайки, лайки. О, вже вісімдесят один. Нормально, пацани, шістдесят два глядачі. Та ти що, та ти що, та ти що? Давайте, пацани. У мене на каналі Михайло. Ого, вітаю. Це жорстко. Розвиваєшся, розвиваєшся. Блін. М-м, у мене є така проблемка. Я не знаю, що знімати. Порадьте мені, що зняти. Реально. Бо я не знаю, що знімати для вас. Не знаю, що хочете. У мене ідейки закінчуються. Та ну. Скажіть, пацани, що, що би зняти? Я українець, логічно, ні? Я ж українець. Black Pencil. <laughs> Black Pencil. Мені шістнадцять років. Макар Грифель. Вау, джі двадцять два Казуал. Раніше це був видалений скінчик, але зараз він дефолтний. Дуель з українськомовним блогером. Я грав з Фолсейдом, грав з Банібелом. Хм. Або, крім щось, крім дуельок, смішних трупів, е- історії про зброю, патернів. Наприклад, сьогодні патерни вийшли, вони взагалі не залетіли. Не сподобалось вам. Oh my God, що так лагає? Порадьте, порадьте, пацики, порадьте. Прокачка, ну це, по-перше, у мене голди нема. Все лагає. Капець. Капець як лагає. Після кожної смерті відкриваю бокс. Хм. Ну, але це, а... Мене, мене по... Мені скажуть, а що так дешево? Дешево? Я скажу так, я в житті кейси не відкривав. Хованки зброї. Ну це типа вже знімалося.
Або Джагернаута можна пограти. Я живу в Словаччині. Ммм, або Джагернаута можна пограти. Хм. До Аркани з бокса, ага, у... я дивився Власа... Власатика вже сорок частин, він досі Аркану не вибив. Я за все життя одну легендарку вибив. А ви тут кажете, щоб я Аркану вибив. Угу. Цікаві факти. Ну, цікаві факти, це типа щось таке саме, як історія. Розумієте, типа, а, таке. Ти ж у Закарпатті? Ні, я жив у Закарпатті. Але я зараз у Словаччині. Я ті, тільки що виграв. Хорош. Я, наприклад, у союзники я взагалі тепер не грав. Я богом даним. Не знати, як мене звати. Відволікся в чатик. Як ти став скіл? Який скіл? Я слабенький, я слабенький. Капець, тупо половина, половина глядачів таке відсіклась така, попрощалася зі мною така. Опа. Прощавай. Ех, я так хотів до тебе приїхати. Угу, но я не в Закарпатті. І ми просто відкриття боксів кейсів, у мене це залітає. В тебе залітає, але в мене може і не залетіти, в кожного по-різному. Аго. А чо лівають люди? Не донат кидати. А, я відключив донатики, якщо чесно, не треба. Не треба. Наприклад, ну це, наприклад, ну типа, я дивився по донатиках і донатиках. Я хотів створити через український сайт, але треба знаходитись в Україні, щоб там створити. Я не був в Києві ні разу. Я не був в Києві. Я був у Львові, був в Чернівцях, був в Ужгороді. І це такі найбільші міста. Я б тобі двісті гривень закинув. Та ладно, тобі. Я не знаю, інтернет лагає, у мене пінг п'ятсот п'ятдесят два. А. Квадратик живе в Києві. Це оцей квадратик Майнкрафтер, що там знімає історію в Майнкрафті. Давай, я тупо пушну. Come on, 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 давай, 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 по сюди, по сюди, по сюди. Я живу в Чернівцях. А я був у Чернівцях нормально. Чому ти назвав канал Favorixim? У мене був друг Максим.
У мене був друг Максим, ми йому придумали клі- кличку Міксім, а я Фаворчик, якби. І типа Фаворчик і Міксім з'єднати Favorixim. М? Ну, типа, ви зрозуміли. Я два рази виграв соревнователь. Нормально. Я реально, я кажу, я в союзники ні разу не грав. В ем ем грав один раз, але мене кікнули, тому що мені знадобилося піти. Ну, гм, було шістдесят дві людини, вже тридцять чотири. Все, тупо. Такі, о, тупо відсіялося двадцять вісім людей такі. Ммм. Окей. Дякую вам за гру, пацики. Ну що, тепер пишіть свої айдішки. Ідемо з вами, друзі. Ідемо з вами. Е, так, так. Перший пішов. Наступний. п'ятнадцять сорок п'ять. двісті десять тридцять дев'ять. Далі. тринадцять сорок сім. чотириста сорок. Але ви вже були, пацани. Ну, ну це вже не чесно. Я закрию. чотирнадцять сімдесят один, п'ятсот один, сімдесят дев'ять. Давай. Ой, п'ятсот нуль. Треба дописати. Укрдефендер. Я думав, джендер. <laughs> Окей. Давайте, пишіть. Помниш, я скидував скрін. Да-да-да-да. А глядачі, ладно, Денчик, ти де ти? От, іди в глядачі. Так, ну давайте, пишіть айдішки. Щось айдішечок нема, щось айдішечок нема. Давайте. З ким я буду дуельки грати? Немає айдішечок. Xiaomi Poco. Та нормально. Піко. <laughs> Піко. Ти мене в відео з івентами квадро назвав. Помниш я квадратик? Ага, ага, точно. Пом- помню. <laughs> Прикольно було. Квадратик. А, та типа uno, dos, trios, quattro. Типа. Ти знаєш про баг з флешкою? Начебто ні. Ну, це, що? А, все. Давайте міняємо на зону. Він капець, щось у вас дуже мало. Реально, щось у вас дуже мало, і за цього ми не можемо грати нормально дуельки. Шкода, шкода. Я бачу тебе, Давід С. Я тебе бачу, я тебе помітив. Ха-ха. Зараз зіграємо з тобою. Я не Power, я Weakness. Так що. Weakness — це слабкість по-англійськи, якщо хтось не знає. О, капець. Так, я був за К Т чи за кого?
Ну, і прикол в тому, що у мене не, не в лобі не було у мене пінга, а тут різко пінг, коли я зайшов пограти. Чекай, це кого? Це його авік чи це мій? Я забув, які у мене наліпки. Ні, це його. Оце мій, оце, да-да-да. Дивіться на відображення, лол, приціл в АВМі. Вау. І це якщо крутитись, то реально, типа, вау, відображення є. О-о. Іде? Чому дев'ятнадцять хвилин? Що відбувається? А! Оу. Дж... У. Так, ну-ка. А ну не лагай нам тут. Стрімчик. Ех. Так, окей, в принципі, стрімчик стабілізувався. Зараз побачимо. А мій F P S ні. М-м-м. Що ж таке? У мене інтернет пропав. Та за що мені це?
Там ще один. Фамасік рулить, пацани. Уже нормально стрім чи ще лагає? У мене пінг шістдесят два, п'ятдесят дев'ять, в принципі. Стрім пропав. Ви, алло? Агоу! Капець, що з стрімом відбувається? Жесть, пацани. Правда? Я не знаю, що відбувається. <laughs> Інтернет, ну запам'ятайте, у мене інтернет фігня, але зараз уже шістдесят два пінг, так що все, тащим. Тащим, пацани. Відновляємо актив. Відновляємо, відновляємо, відновляємо. Відновляємо актив. В принципі, нормальний. Більше відосу уделується на чеському трохи. На чеській мові робити відоси чи що? Давайте, знаєте що? Давайте я зроблю новий стрімчик, тому що це якась фігня тут відбувається реально. Мені це не дуже до вподоби. Давайте я бистренько тоді зроблю новий стрімчик, цей закінчую і зараз роблю з... зразу новий. Так що зараз ні, нікуди.